Всім доброго дня, ми з Тігрою вас вітаємо, як завжди, мій помічник. І в цьому відео давайте поговоримо про подорожі. Сьогодні розповім про свою подорож до міста Koblenz. У нашій групі «Как феникс из пепла» я, як завжди, фото відправляла, розповідала про деякі речі, які ви можете побачити. Дівчата також дають поради. Але у цьому відео коротка інформація по Koblenz. Але перед тим хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, оскільки нас вже 10 тисяч. Написав мені YouTube зранку, каже: Лена, в тебе 10 тисяч підписчиків. Я вам вдячна за довіру, за те, що ви зі мною. І тепер, що в нас в Koblenz можна побачити, чим відоме це місто? Ми їхали з Манхайма до Koblenz, це 1,5 години на ICE. Квиток я купляла зі своєю карткою BahnCard 25. Про картку цю розповідала дуже багато разів. І квиток мій обійшовся в 14 євро для мене. Тобто 1,5 години, 14 євро, зручно сіли. Назад так само, 28 євро. Я знімала квартиру на нас трьох, це було 275 євро на дві ночі. Так? Тобто рахуйте на одну людину, це приблизно там 90 євро, дві ночі це 45 євро за ніч. Дуже зручно. Я користуюся сайтом Airbnb, я про це говорила. Ми могли готувати їсти там, але ми їли ввечері в Koblenz, дуже нормальні ціни, взагалі було дуже приємно. Тому ось така ситуація з житлом. Взагалі 45 євро за ніч – це недорого. Ребята, якщо ви хочете подорожувати, безкоштовно нічого в Німеччині немає. Тому не економте на таких речах. Хочеться, знаєте, якось там за 20 євро ви нічого не знайдете. Заплатіть нормальну ціну і живіть собі в квартирі, ви прийдете, вам дадуть пін-код, ви введете його, відкриєте, будь ласка, apartment для вас без проблем, ліжка є, полотенця є, без проблем, тільки радійте життю. Що можна подивитися в Koblenz? В Koblenz є цікава річ, яка називається Deutsches Eck. Це, хто бачив картинки, так, я кидала у Фенікс, це такий у нас трикутник, шматочок суші, він виходить з одного боку, це, як то кажуть, Stürmische Rhein, і з іншого боку Sanfte Mosel. Дві річки, які впадають один з одного, і ви можете побачити, як два різних кольори річок зливаються в один, прям видно такий кордон. Там ще є пам'ятник, і ви можете походити, подивитися. Там є канатна дорога, яка йде через річку наверх до фортеці. До речі, недавно думали, англійською мовою буде fortress, да? Українською фортеця, воно все сходне. Німецькою мовою це Festung. Добро, слава Богу, Наташа подивилася, що там були історичні ігри, Historische Spiele. 3 дні у Koblenz, і в цій фортеці було таке свято. Хто був в Кам'янець-Подільському або Новоград-Волинському, ви знаєте, дуже класно проводять такі ігри, коли всі одягаються в одяг тієї епохи. Ми заплатили за вхід. Що можна придбати? Дивіться, там по берегу річки стоять такі кабінки, і ви можете купити собі комбіновані квитки. Вони йдуть на кораблик і вони йдуть на ту канатну дорогу туди-сюди. Ці комбіновані квитки. Вони недорогі, від там 12, 20, 15 євро, залежно від того, який маршрут кораблика ви хотіли бачити. Тобто такий у нас є квадрат, тут ви купляєте, вибачте, трикутник, тут стоять ті, не знаю, кіоски, да, і з цієї сторони пришвартовуються кораблики. І ви приходите, там все написано, будь ласка, беріть собі якийсь комбінований маршрут. Ми взяли один маршрут на годину. Якщо чесно, я вже каталася на всіх корабликах, де я тільки не була. Ми проприли отак от по Мозелю, отак про Рейну, а потім вперед ще проїхали, можливо, там пару хвилин. Тобто за годину, в принципі, цього недостатньо. Тому, якщо у вас є можливість більше часу там провести, там є 100 хвилин тур і є ще якісь вони різні. Будь ласка, є на 3 години. Ви можете раніше прогуглити, купити квиток, це абсолютно проблем немає. Старе місто. Старе місто, як завжди, вас здивує, якщо ви ще не бачили старих міст в Німеччині. В принципі, для мене воно було, ну, цікаве, але такі маленькі вулички, не знаю, нагадало мені щось Вюрцбург. Було цікаво подивитися. І що ми ще таке робили? Сходили, поїли морозиво. Морозиво, як морозиво, не знаю, чому всі там хвалять цю кафешку. Не знаю, чи то такий маркетовий хід. Що я собі придбала, як завжди, камінчики. Ви знаєте, я люблю дуже каміння, і я привезла з Koblenz для себе камінчики, так, на згадку. Що там ще можна подивитися? В принципі, так, погуляти старим містом, просто пройтися, там ще є замок недалеко. В принципі, все недалеко. Якщо ви... Тігра, я вибачаюсь. Якщо ви приїхали на вокзал, і з вокзалу ви вийдете, пройдете просто прямо, і ви будете вже в старому місті. Тобто, як і в любому, як і в Тріє, як і в Ляйпцигу, будь ласка, йдіть туди, куди очі бачать, і ви опинитесь в старому місті. Вам нічого не треба таку незвичайну. Їжа також можна поїсти скрізь, нормальні, адекватні ціни. Ось була така подорож до Koblenz. Тепер про квиток за 49 євро і як ви цим квитком можете доїхати до іншої країни. Наприклад, це країни, які знаходяться на кордоні з Німеччиною. Будь ласка, дуже обережно. Я зараз маю інформацію, як завжди для вас записала, по подорожам від Карлсруе. Хто живе у нас в Баден-Вюртемберг, приїжджайте в Карлсруе. Впевнена, що ви можете подивитися, хто живе на кордоні з Швейцарією, хто живе якісь місця недалеко. Подивіться, там Франція, що завгодно. Шукайте для себе можливості. Наприклад, якщо ви хотіли б поїхати, зараз буду читати, бо, вибачте, багато, щоб я вас кудись не відправила в Тімбукту. Ви хочете поїхати в Базель. Базель у нас знаходиться, ви знаєте самі де, да, в Швейцарії. Значить, вам потрібно до Базель-Банхоф. Але квиток діє до Базель-Бад Банхоф. Це означає, що ви їдете своїм квитком за 49 євро, берете RE 7, так, і їдете до Базель-Бад Банхоф, там виходите і потім, дівчата казали, треба через річку перейти, і ви вже там в Базелі гуляєте. Або ви купляєте ще на одну зупинку гроші до вокзалу. Від вокзалу ви вже танцюєте далі, гуляєте по Швейцарії. Назад їде той самий RE 7, і він останній йде в 21:57, тобто в 10 вечора. В принципі, це нормально. Ви їдете туди 2 години 30 хвилин, це означає, хто зранку встає, той сам собі хазяїн. Ви можете на цілий день поїхати туди, погуляти, подивитися, в принципі, і назад повернутися. Хто хоче поїхати в місто Вісембург, так, це в нас Франція. Ви виїжджаєте з Карлсруе, це Вісембург знаходиться в Ельзас, це чудова частинка Франції і така вона мальовнича. Ви можете також доїхати до міста Лаутербург. Одна година від Карлсруе, це РБ 51 до Вінден, а потім берете РБ 53 до Вісембурга. І чим цікаве це місто, є стіна навколо міста, і це частинка Романтіше Штрасе, як її називають, пам'ятник архітектури з 950 до 1150 року після народження Христа. Далі, Шафхаузен – це північне місто Швейцарії. Чому воно цікаве? Туди їхати довго, да, в принципі, це там 220 кілометрів. І, в принципі, я знайшла цю інформацію в інтернеті на німецькій сторінці, так, вони пропонують зробити Kurzurlaub, тобто короткий відпочинок. Чому? Ви можете доїхати РЕ2 до Зінгена, а потім СББ взяти до міста Шафхаузен. Чим воно цікаве? Цікаво, що там 40 кілометрів до Бодензе, впевнена, транспорт буде ходити, просто прогугліть, зробіть для себе маршрут. І Там самі великі водоспади в Європі. Це означає Райнфаль, і ви можете просто робити подорожі, там, ще я прочитала, можна на лодці проїхати. Чим вас вітаю. Що в нас ще цікаве? Люксембург. До речі, взнала цікаву річ про Люксембург. Написала, що з 29 лютого 2020 року там безкоштовний транспорт міський. Тобто, якщо ви приїжджаєте до Люксембурга, вам той 49 квиток допоміг, а там ви їздите безкоштовно. Також подорож довго туди їхати, тому радять, в принципі, знімати квартиру, там їхати 4,5 години. Так само квартиру знімаєте через Airbnb, просто собі пишете Люксембург в Люксембургі, да, і ваша можливість, просто беріть собі любу квартиру Airbnb. Далі, хто хоче на Страсбург, будь ласка, РЕ2 по напрямку Офенбург-Констанц, і ви їдете до Аппенвая, а потім РВЕ РП-25 до Страсбурга. Ви їдете 2 години з Карлсруе. Чим цікавий Страсбург, там є суд по правам людини і є парламент європейський. Страсбург ви робите, як завжди, на кораблику катаєтесь, просто чудово, там є стара фортеця, взагалі просто круто. Тому подорожі є багато варіантів. Я вже цю інформацію кидаю потихеньку в Фенікс, я роблю по кожному місту, по кожній країні так маленький допис. Кого цікавить, будь ласка, приєднуйтесь до групи, посилання є внизу. Ще знайшла таку інформацію, що з Карлсруе виходить Нахтцуг, нічний потяг, який їде до Вени, до Гамбурга, до інших міст. Буду також давати інформацію, скріни кидати в групу, оскільки просто на відео немає такого багато часу. Зараз починаються канікули. Я сподіваюся відпочити десь один тиждень, не знаю де, оскільки в нас в Хорватії зараз вода, так, ви знаєте, Hochwasser скрізь, і Хорватія, і Італія, тому не знаю, хто буде їхати. Але бажаю всім гарної подорожі. Якщо є питання, як завжди, пишіть в приват, звертайтеся. Тігра каже до побачення, на все добре.